Розглянемо, як виконується ділення мішаних чисел, тобто чисел, які містять цілу і дробову частину. На прикладі дві цілих три п'ятих поділити на одну цілу одинадцять п'ятнадцятих. Для того, щоб виконати ділення мішаних чисел або множення, треба спочатку їх перетворити у неправильні дроби. Нагадаю, для цього треба цілу частину помножити на знаменник і додати до результату чисельник. І все, що вийде, записати у чисельник неправильного дробу. два на п'ять – десять, плюс три – тринадцять буде в чисельнику першого дробу, а знаменник залишається той, який був. Поділити один помножити на п'ятнадцять і додати одинадцять. п'ятнадцять плюс одинадцять – двадцять шість п'ятнадцятих. Далі. Далі згадуємо правило ділення звичайних дробів. Щоб поділити один дріб на другий, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого, перевернути та помножити, перевернути та помножити, перевернути та помножити. Продовжимо за цим правилом виконувати нашу дію. тринадцять п'ятих помножити на п'ятнадцять двадцять шостих. Далі згадуємо правило множення. Щоб помножити один дріб на другий, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, тринадцять множиться на п'ятнадцять, п'ять множиться на двадцять шість. Далі дивимось, чи не можна скоротити якісь множники. Бачимо, тринадцять і двадцять шість можна скоротити прямо на тринадцять. Від тринадцяти залишиться один, від двадцяти шести залишиться два. І п'ять і п'ятнадцять також можна скоротити прямо на п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три, п'ять поділити на п'ять – один. Далі виконуємо множення тих множників, які залишились. один на три – три, один на два – два. Ми отримаємо три других. Але цей дріб неправильний, тому що чисельник більше за знаменник. Отже, з нього ще треба виділити цілу дробову частину. Для цього, я нагадаю, треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Можна взяти при діленні по одному. один помножити на два – два. Віднімаємо, остачу маємо один. Отже, от три цілих одна друга – це одна ціла одна друга. Ось такий буде результат ділення цих мішаних чисел. Пропоную самим спробувати розв'язати приклад.
одна ціла дві третіх поділити на одну цілу одну дев'яту. Спробуйте.